Доброго дня, друзі. Ну що, подивимося, що у нас ще є в посилочці, яку я вам показував раніше, що там будуть для нас з вами різні цікаві речі для нашого міні-УЗВ. Ну що, це в нас киснева помпа. Киснева помпа такої ж самої фірми, як і помпа в нас на воду. Xilong. Це не реклама. DC 328, 2 Вт. Ось вона так запакована. Що стосується вартості, вартість даної помпи 442 гривні. Ну що ж, почнемо. Що в нас тут? Що в нас це за помпа? Я чого її таку вибрав? Так як ця помпа йде з акумуляторами. В разі відсутності світла в нас буде кисень. А кисень — це важливо. Саме важливо, можна сказати, для нашого рака. Ну що, помпа упакована в таку плівку. І маються ніжки резинові, щоб не чути вібрації. Вона нам не потрібна, так як у нас весь УЗВ буде знаходитись в підвалі, щоб менше чули сусіди, менше знали, хто там чим займається. Має застібку, щоб вішати, можна підвісити, можна поставити. Це ми оприділимося, на який термін, чи що ми будемо робити. Чи вішати, чи ставити, подивимось. Також у нас є два виходи. Це двохканальна помпа, щоб воздух виходив з двох каналів одночасно. Подивимось, якщо вона зарекомендує себе добре і не потягне два наших подвальних акваріуми, то буде одна така помпа, насос цей для одного акваріуму. Якщо потягне, то буде стояти на двох. Так, що тут у нас? 2 вати, 3 літри в минуту, максимальна видача. Є вхід для USB зарядного.
Ось, як ви можете побачити, зарядка і відразу живлення у нас сюди. І два виходи. Що в нас по функціям? Ага, не працює. Давайте зарядимо і провіримо. Ну, провіримо, буде вставка. Зараз додивимося, що тут іще у нас в цьому. У нас іде шланга. Ну, тут метра півтора, мабуть. Шланга для кисню, для подачі кисню. Іде два розпилювача, ось таких. Але я планую придбати довгі розпилювачі, так як вони будуть брати більший об'єм води. Ці розпилювачі маленькі, їх можна поставити буде в маленький акваріум. Нехай вони нам також в подальшому ми не викидуємо, пригодяться. І що тут у нас? Ну, йде кабель до зарядного пристрою. От такий вхід. Самого зарядного пристрою у нас нема. Не йде в комплекті. Значить, тоді ми його будемо окремо купляти. Ну, так в опису і було написано, що немає в комплекті зарядного пристрою. Також я дивився обзори на дану помпочку. Насосик цей. Що я вам скажу, на два виходи дуже мало залишилося на промі. Я не пам'ятаю, ні, це я взяв на промі в одного того ж самого продавця. Во. Ну, і в нього, тільки в нього було на два виходи. В інших не було. Так що ось ця покупка, я як сказав, коштує в нас 442 гривні. Я надіюсь, що воно все працює, так як на новій пошті нічого не перевірялося. Не було часу перевіряти. Да, це гроші, але ж, якщо воно нове, то воно нове і повинно працювати.
Ну, подивимось, як наш бізнес під час війни себе в подальшому зарекомендує. Дякую вам за увагу. Користуйтеся порадами. В подальшому будемо дивитися, як він справляється і чи варто його купувати. Всім удачі!